На даний час вступив в законну силу спільний наказ Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти і науки, який затверджує порядок про раннє попередження і евакуацію учасників освітнього процесу у разі нападу або ризику такого нападу на заклад освіти. Цей порядок визначає механізм реагування поліції, ДСНС, закладів освіти, працівників цих закладів під час виявлення або в разі нападу такого. Із числа працівників закладів освіти створені такі так звані команди реагування, на які покладається функція здійснення заходів, які відразу попереджають та інформують про даний напад поліцейських. Проводиться оновлення паспортів безпеки в кожному закладі освіти. Перед початком нового навчального року по всім закладам освіти були сформовані відповідні паспорта безпеки. В зв'язку із новим порядком, який вступив в законну силу, і відповідно до нього там є певні зміни, певні розширення, і зараз як ювенальні поліцейські, так і директора навчальних закладів оновлюють ці паспорта. В даних паспортах зазначаються відомості про заклад освіти, адміністрацію, характеристика місцевості в районі, інформація про територію закладу, стан забезпечення засобами охорони, пожежна безпека та інша не менш важлива інформація. Копії таких паспортів будуть знаходитись як у поліцейських, так і в працівників ДСНС, а також за необхідності у органів місцевої влади. Так як в разі нападу чи загрози нападу на заклад освіти поліцейський мав змогу підняти дану документацію і відразу подивитись, де знаходиться цей заклад, чи він обгорожений, чи не обгорожений, мається там всередині чи зовні камери відеоспостереження, куди виведений це відео, для того, щоб володіти більш детальною інформацією. У закладах освіти працює вже запущено оповіщення про напад або ризик нападу. Якщо відбувається напад або є ризик нападу на заклад освіти, це перший сигнал, який звучить коротко, тривалістю 2-3 секунди, дзвінки, і вони повторюються 5 разів. А другий сигнал довгий, тривалістю 10-15 секунд, дзвінок. Це він означає, що потрібно евакуювати дітей із закладу. Відповідно до даного порядку та наказу, ювенальна превенція розробили для дітей коротенькі інформаційні листівки, які вже направили на територіальні підрозділи ГУНП, і наші поліцейські проводять з дітьми та з педагогічним персоналом в навчальних закладах відповідні навчання та роз'яснюють, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ознайомитись з наказом та відповідним порядком в повному обсязі можна на офіційному сайті Верховної Ради України.